Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Сьогодні читаємо параграф 14. Профілактика шкільних хвороб. У цьому параграфі ви потренуєтеся зробити вправи для очей, визначите, чи правильна у вас постава, дізнаєтесь, який наплічник найкраще обрати, як зберегти зір. Чи відомо вам, що навчання в школі пов'язане з ризиком виникнення деяких захворювань? Їх навіть умовно називають шкільними хворобами. Це зниження гостроти зору, короткозорість і викривлення хребта. Зір – важливий канал отримання інформації з навколишнього світу. Недарма, маючи на увазі щось цінне, кажуть «бережи як зіницю ока». Найбільше навантаження на очі під час читання, писання, а також перед телевізором чи монітором комп'ютера, екраном смартфона. Прочитайте поради, як правильно читати й писати, щоб зберегти зір. Як правильно читати? Сядьте зручно, розслабте м'язи спини та шиї, тримайте книжку нижче від підборіддя. Кліпайте очима двічі на кожний рядок тексту. Наприклад, на початку й у кінці кожного рядка. Не читайте на сонці, а також коли ви хворі або втомлені. Як правильно писати? У процесі письма не перечитуйте щойно написаного, стежте поглядом за кінчиком стержня ручки. Щоб навчитися цього, прикривайте написаний текст аркушем паперу. Частіше кліпайте очима. Об'єднайтесь у дві команди. Заплющте очі та вишикуйтесь у дві шеренги за зростом. Переможе команда, яка зробить це швидше і правильніше. Обговоріть, як живуть люди з порушенням зору. Перейдіть за QR-кодом, збережіть ці вправи для очей на свій смартфон чи комп'ютер та виконуйте їх через кожні 20-30 хвилин за екраном. Постава і здоров'я. Хребет людини має 38 хребців. Кожен із них лежить на міжхребцевому диску, який нагадує мішечок із желе. Завдяки цьому людина може згинатися і розгинатися. Та якщо хребет часто і неприродньо викривлюється, може виникнути сколіоз. Розгляньте малюнки та спробуйте виконати зображені на них вправи. Вони допоможуть уникнути порушень постави і викривлення хребта. Сядьте або станьте прямо. Зчепіть руки в замок. Перебувайте у такому положенні 10-15 секунд. Поміняйте положення рук. Сядьте або станьте прямо. З'єднайте долоні за спиною. Підніміть руки якомога вище. Тримайте їх. Так 20-30 секунд. Опустіть руки. Розслабтеся. Перевірте себе, чи правильна у вас постава. Для цього станьте прямо, у звичному для вас положенні. І визначте, якими частинами тіла ви торкаєтеся стіни чи одвірка. Порівняйте результати з нормами правильної постави. Потилиця, лопатки, сідниці, литки, п'яти на сторінці 108. Як обирати наплічник?
Без наплічника не обходиться жоден школяр, школярка. У продажу є великий вибір наплічників і сумок з широкими шлейками і з вузькими, з одним і багатьма відділеннями, шкіряних і синтетичних. Що обрати? Сумку чи наплічник? Сумки не дуже зручні й іноді можуть навіть шкодити здоров'ю. У школярів, котрі носять важкий наплічник або сумку в одній руці чи на одному плечі, згодом формується неправильна постава, викривлюється хребет. Тому слід обирати наплічник, який можна вдягати на обидва плеча. Тоді маса рівномірніше розподіляється на найсильніші м'язи тіла. З вузькими шлейками чи з широкими? Найкраще з широкими м'якими шлейками. Вузькі врізаються у плечі, перетискують судини, спричиняють біль і заніміння рук. З одним чи багатьма відділеннями. З багатьма. Тоді у ньому буде більше порядку. Для всього знайдеться місце, і маса розподілиться рівномірніше. Шкіряний чи синтетичний? Краще синтетичний. Він дешевший і значно легший. Маса наплічника не повинна бути більшою за 15% від маси вашого тіла. Отже, якщо хтось важить 35 кг, маса його наплічника не має перевищувати 5 кг. Визначте максимальну масу для свого наплічника. Для цього масу свого тіла в кілограмах поділіть на 100 і помножте на 15. Мозаїка завдань до теми. Перше. Оберіть те, що допомагає запобігти порушенню постави. А. Носити сумку на одному плечі. Б. Виконувати вправи для зміцнення м'язів спини. В. Читати у транспорті. Г. Підбирати робочий стіл і стілець відповідно до зросту. Друге. Визначте, які твердження хибні, а які істинні. Під час читання книжку треба тримати вище рівня очей. Під час письма слід частіше кліпати очима. Не можна читати на сліпучому сонці. Третє. Назвіть дитину, яка правильно обрала і носить наплічник. Четверте. Кароліна важить 32 кілограми. Розрахуйте максимальну масу її наплічника. П'яте. Оцініть свої досягнення. Я виконую вправи для очей. Я можу перевірити правильність своєї постави. Я знаю, як обирати наплічник та визначати його максимальну масу. Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі п'ятикласники!